Ти з самого ранку втомлений, весь день як овоч. Але що як проблема не в роботі, а ти просто не вмієш відпочивати? Я серйозно, якщо після роботи ти сидиш в TikTok або граєш в щось, це не відпочинок. А музика? Навіть музика — це не відпочинок. Чекай, е, чому? І як взагалі зрозуміти, що ти дійсно відпочиваєш? Давай по порядку. На роботі або на навчанні ти аналізуєш інформацію, приймаєш рішення, обробляєш дані. А що ти робиш, коли відпочиваєш в телефоні? Знову аналізуєш. Картинки, тексти, обличчя. Бінго! Мозок після робочого навантаження хоче тиші, а ти його ще більше навантажиш розвагами. Тому справжній відпочинок – це будь-яка дія, де мозок не мусить думати, прогулянка без музики, прибирання в тиші, а найефективніше – це сон. Але будь чесним, ти сидиш в екрані допізна не тому, що ти відпочиваєш, а тому, що не хочеш, щоб закінчився твій вільний час. Бо завтра знову як по колу, і цей вечір єдине, що дійсно твоє. Але зрозумій, що поки ти так робиш, ти сам себе береш кредит. І повір, ти віддаєш набагато більше, ніж зараз отримаєш. І я нагадаю, ти сам собі обіцяв, треба налаштувати режим сну, бажано не дивитись телефон зранку і ввечері перед сном. Але кого я обманю, ніби ти будеш це робити після цього ролику. Підсумуємо. Перше, потрібно давати мозку розвантаження, щоб він весь час не аналізував. Друге, налаштувати режим сну. Реально класна штука, уяви, як зранку не відчувати себе овочем. Третє, експериментуй. Не весь відпочинок однаково ефективний для кожного. Комусь в кайф буде танцювати, співати, а може малювати. Пам'ятай, що отримати дофамін можна не тільки в телефоні, а й вживу. Тут мав бути момент, де я прошу тебе підписатись, але не буду. Просто залишу це в описі. Давай разом навчимося відпочивати.